Христові муки і страждання, Христова смерть і воскресіння принесли грішним виправдання, дали всесвітові спасіння, Його простерті святі руки всіх грішних обняли з любов'ю, прибитий на хресті у муках за грішний світ стікав він кров'ю, і прицвяховані ноги, що з неба спокій всім принесли, проклали просто в рай дорогу, зір в небо грішникам піднесли. Його проколений бік тіло за грішний світ увесь страждало, спасіння діло завершило, і Боже царство всім придбало, і на чолі вінок терновий дошкульно ранив святі скроні, нев'янучі вінки в обнові придбав спасенним він на троні. В Христі відкуплення ми маєм, примирення у нього з Богом, з ним щастя неба посідаєм, бо ж він до раю є дорога. Слава Господу!